Всім привіт! Сьогодні я покажу, як знайти Тралалеро Бананіні. І дивіться, ми йдемо, йдемо, ставте лайки, пишіть в коментарі, якщо хочете знати, що випадає з тої машини, а я торкнуся банана, не дістаю, але з тої машини випадає якась фляжка така, не знаю, що за фляжка, але я торкнувся вже банана, головне, щоб він не пропав, бо тому що це буде повний капець. Ну, ми йдемо натискати на кнопку, яка на квіточці. Ставте лайки, якщо ви не знали, навіщо потрібні ці кнопки. Во, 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 вона, та кнопка. Во, тикнув на неї я. Ще три кнопки. Я зараз трошечки буду тихо, бо тому що тут одна кнопка десь на дереві. Ну, я просто буду тихо оцей пару секунд. Во, ще одна кнопка, во, ця ракета. Якщо полетіти в космос на ній, то можна буде там отримати 1х ще якогось космонавта. Можу зняти відео, як я знайшов м'я. Пізніше знімлю, якщо ви напишете коментарі, то може знімлю, якщо ви дуже хочете, прямо банан пропав. Ну, якщо ви дуже хочете м'яу, тоді я можу зняти. Чесно говорю, відео завтра буде, якщо хтось напише. І во він! Yes!